Ну що, ще одного зараз їбашуть. Подивимося, чи попадуть. Но саме інтересно, що не чуть його. Я це думаю. Слухайте, ну, ви ж чули, що Ляшко загинув. Он сейчас вам відео викладу. Блять, Олег, ну ти там вообще вже йобнувся у себе у казані, сидячи. Е, от алкоголізму чи от безділля. Я понимаю, що ти сидиш, не можеш нікуди рипнутися, тому що побачать, засікуть, засміють. Ну, блядь, чувак, тобі, якщо вже ніяким хуєм піариться, то, я думаю, рановато ще закидать мульку, що тебе вбили на фронті. От, ну, то есть, э, сам придумав новость себе на ТикТоке, э, сами сделали с помощью нейросетей искусственного интеллекта, э, ведучі підставили, э, типа, в рот, що вона розказує цю новость, потім вона сказала, типа, що це фейк. Потім він виставив фото з якоюсь бабою, яка написала «Загинув мій побратим Олег» і далі. Типа треба відкрити повний текст, щоб побачити, хто ж загинув. А Олег е, інший там прізвище, якщо дійсно ця людина існує. Блять, ребята, ви просто якісь кончені аморали, які готові на всьому піаритися, хайпувати на смертях, на убійствах, лиш би хоч один іще бал собі добавить перед виборами. Кончені, ну просто кончений. Олег, ти просто кончений. І е, я коли слухаю ці е, з помощью нейросетей е, искусственного интеллекта відео, де він там розказує, ні, одне відео, правда, його настояще, там йому прапор почепили ззаді, одну фотку він виставив, що він сидить в кожаному кріслі, е, на полу ламінат, е, потолок ось вилизаний, кабеля, провода, телевізор, ну все как положено, все как на передку пацанов. О, е, і він такий, от я три роки не міг вийти, тому що ми е, ніколи, ми фізично не можемо, ми зайняті, ми цілодобово русню їбашимо. Тобто е, одні успівають і тіктоки знімати, і відео виходить, і е, в кварталах зніматися. Е, Білецький е, успіває ще і закордонним ЗМІ інтерв'ю дати. Е, Куцик, комбат підарас Свободівський, який пацанов звинувачував в тому, що вони потікали труси, е, не вилазить з єдиного ж марафону, а ти у нас прямо на розрив, блядь, понимаешь, просто двадцять чотири на сім єбашиш русню. Саме, я би сказав, смішно да грішно, саме гидке те, що більшість людей в цей бред вірить. І в ці відоси, які створені з помощью нейросети і искусственного интеллекта. Ну, блядь, если вам мало Зеленського, давайте ще Ляшка придурка виберемо. Ну, у мене нема слов.
В районі Серебрянського лісництва загинув командир батальйону шістдесят третьої О М Б Р, колишній нардеп Олег Ляшко. Така інформація шириться мережею.
Героїчно загинув в результаті фашистської атаки чортової русні в районі Серебрянського лісництва. Вічна пам'ять герою. Олег Ляшко, командир батальйону Б П Л А шістдесят третьої М М Б Р. З нетерпінням чекаємо на офіційне підтвердження про ліквідацію нацистського півня Олега Ляшка.
Однак це фейк. Новину поширила анонімна інстаграм-сторінка. Більше з жодних джерел, зокрема сім'ї, повідомлень про загибель не було. Олег Ляшко дійсно є командиром шістдесят третьої О М Б Р з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак немає жодного підтвердження, що він помер. Останні дописи у соцмережах Ляшка датуються двадцять сьомим липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Колишній нардеп – публічна людина, тому якби він загинув, про це повідомили б його родичі, друзі та медіа. Однак цієї інформації немає. Перше поширення новини журналісти Vox Україна зафіксували у анонімній інстаграм-сторінці, яка раніше публікувала неправдиву інформацію.
Майже три роки я не виходив в ефір, тому що насправді ну, фізично на це немає можливості. Цілодобово вбиваємо тут підарасів і зараз щойно вбили трьох, прямо хвилину тому. Але прочитав повідомлення, просто не стримався, ну, щоб кілька секунд про це сказати. Укравтопром повідомив, що минулого року українці витратили сто двадцять п'ять мільярдів гривень на придбання нових авто. На придбання нових авто. На вісімнадцять відсотків більше, ніж минулого року, ніж позаминулого, двадцять третього року. Мене цієї ночі, ночі підараси обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрона. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи підерських еф пі ві. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купують нові авто, Бентлі, Хуєнтлі і всяку іншу хіровину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, е, розходний матеріал, щодня його вбивають. Ви, ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні? Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання? Що ця країна ледве стоїть під натиском ворога? І кожне авто тут на фронті, як золото, як золото, як кров. І ви, підараси, купуєте нові авто? Я все сказав. Дякую за увагу.